Як відповісти на питання "як справи"? Ліпше всіх. Все ок. Дякую, все класно. А в тебе? Нічого так. Ех, які нас справи. Зашибісь. Поки що живу і вмирати не збираюсь. Пенсія класно, підняли. Зарплата класна, маленька, але класна. Все супер. Як у фільмі "Брат два". Все добре, а буде ще краще. Ліпше всіх, добре, що ніхто не заздрить. Супер. Не дочекаєтесь. Добре не повіриш, погано не поможеш. Вчора зламав два ребра, як в казці. Як в Польщі, в кого тачка, то і пан. Які справи? Поки що живий. Не помер і не одружився. Справи йдуть, контора паше. Ви хочете про це поговорити? Як в таксі, чим дальше, тим дорожче. Тобі все зразу чи по частинкам? В Анголі діти голодують, а так все норм. Все в шоколаді. Навіть клавіатура.